Привіт, друзі! Це знову я, мандрівний філософ і творчий бібліотекар. Сьогодні ми з вами побуваємо на уроці, який проводить відомий всім учитель Лис. Пам'ятаєте, він уже розповідав нам про надзвичайну пташку омелюх. Так от, наступна його розповідь про веселкового птаха, забарвлення якого дуже яскраве і нагадує всі кольори веселки. Отже, й переплутати його з іншими птахами просто неможливо. Тож запрошую всіх до класної кімнати, де на нас вже чекає учитель Лис. Доброго ранку, мої шановні учні! Сьогодні я хочу поділитися з вами історією про неймовірну пташку, яка має надзвичайні та цікаві особливості. Уявіть собі птаха, пір'я якого виграє майже всіма барвами веселки. Ця пташка має назву бжолоїдка. Вона не лише красива, але й дуже розумна та вправна в полюванні. Хочете дізнатися більше про неї?
Так, будь ласка, розкажіть нам.
Харчуючись на льоту, бджолоїдки полюють на великих та спритних комах, таких як бджоли, оси та шершні. Вони літають дуже швидко і мають гострий зір, який дозволяє їм помічати здобич на великій відстані до ста метрів.
Цікаво, як вони полюють?
Якщо бджолоїдка голодна, вона кидається на здобич, але якщо сита, вона лише повертає голову в напрямку можливої здобичі. Ці птахи також дуже обережні під час полювання. Висмикуючи жало у спійманої комахи, вони закривають очі, щоб уберегтися від їх отрути.
Чи вони мають які-небудь особливості, крім полювання?
Звичайно, щоб уберегти швидкість в польоті, бджолоїдка підтримує своє пір'я в доброму стані. Вони також витрачають багато часу на особисту гігієну, очищаючи пір'я від паразитів. Бджолоїдки, крім того, що вони майстерно полюють на комах, також мають цікаві особливості у поведінці та утриманні гнізд. Наприклад, під час риття нори та гніздової камери ці птахи викидають велику кількість ґрунту, приблизно сім-дванадцять кілограмів.
Це дійсно багато. А що з їхніми яйцями?
Яйця бджолоїдки мають цікаву особливість. У щойно відкладеного яйця шкарлупа рожева, прозора і дуже тонка. Проте згодом вона твердіє і біліє, а потім стає бурою від контакту з землею. Цікаво.
Цікаво, а скільки їжі вони споживають за день?
Під час гніздового сезону бджолоїдки з'їдають приблизно сорок грамів їжі на день, що складається з приблизно чотириста комах, серед яких можуть бути і бджоли. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю незвичайну пташку, завітайте до бібліотеки імені Григорія Сковороди, що знаходиться в Києві на вулиці Освіти, чотирнадцять А. Там ви знайдете надзвичайно цікаві книжки про природу нашого краю.
Ну, от, друзі, учитель Лис запросив вас в бібліотеку. Я переконаний, що вам там дуже сподобається. А ще я хочу сказати, не розум із книг, а книги з розуму народилися.